Мої вітання, з вами Крава, і нарешті я можу офіційно через скільки-то тижнів, як уже зіграли фінальні ігри, майже місяць як фінал закінчився, ось, трішки погруз у своїх справах, але кого це повинно їбати, ось. Тому давайте такі, це, напевно, буде невелике відео, я коротко скажу, як я вважаю, як турнір минув, то сюди хочете, ліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, ось. Е, і перше, що я хотів сказати, дуже дякую всім шістнадцятьом учасникам, які прийняли участь в даному форматі, в даному відео. Е, в такому, е, як сказати, оце, цей кубок, Кубок Хрестиків Нуликів, оцей перший сезон, ну, якщо ще буде, якщо в мене будуть ще сили, бо, якщо чесно, трішечки мене, не знаю, це може мої очікування, мої проблеми, але я щось думав, що по переглядам буде трішки яскравіше, не знаю, може це я просто брав, що порівняв, порівнював рубрику Артуана, що в нього це е, футбольні фівознавці так набирали, хір його знає, що я так вирішив, вирішив. Ось. Тому е, це перше, що мене так засмутило, але порадувало те, що е, порадило що? Що писали в коментарях, підказували, як поправити, як покращити цей формат. Ось я використовував, грубо кажучи, там всі поради. Е, також, що мене не порадувало, те, що де, ну, та я думаю, можу сказати, більшість учасників, те, що, е, те, що я готувався, те, що я розписував, кидав в чат, е, як його, там, де з учасниками регламент майже, ну, там, на пальцях одної руки може перечислити, хто читав, хто не читав цей регламент, ось. Це трошки було неприємно, ну, десь, наче всім було просто, ну, тим, хто не знав, типу, це було наче пофіг, не знаю, може це я такий переборчивий, хуй його знає, ось, але все одно дуже дякую, що хлопці знаходили час, може їм було і весело, може їм було і цікаво, не знаю, ось, але те, що я читав в коментарях, що всім дуже подобалось, я сподіваюся, що це так і є, так і правда, ось. Е, в такому форматі, який був цей кубок, я точно буду змінювати формат, буду щось покращувати, бо всі говорять про, щоб менше було часу. Чесно кажучи, кажу свою думку, мені навпаки прикольніше дивитися, коли там людина щось думає. Да, ні, там де мовчить, треба обрізати, це я вже поняв потім. Ось. Е, але мені прикольніше, коли там дум... ну, людина там е, говорить певні свої думки, що е, вона хоче там назвати за гравця, які в неї там думки, це цікаво послухати. Ось. Звичайно, я там вирізав моменти, коли чуваки, е, передаю привіт Маркесу і Нубу, коли годину, блядь, стріляли в одну позицію, ну це просто такий трендець був, блядь. Я думав, я там вмру е, під час цієї трансляції, ось. Ой, під час запису трансляції. Також дуже дякую хлопцям, хотів би сказати, коли вже почалися в травні, в кінці квітня почалися проблеми зі світлом, Е, хлопці все одно знаходили час, і це не, не мало було часу, там десь, може, година у, у нас виходила на запис, а повірте, в нинішніх реаліях давати годину на те, щоб знятися в там моїй рубриці, ось, то це прям велика шана, ось, дуже велика похвала. Також дякую всім, хто дивився, ось, дуже приємно. Е, також можна писати, е, які ви бачили, бо хотіли там бачити якісь нововведення, ось. Точно, я ж говорю, типа, не буде цього формату, який я придумав, що кваліфікація, там один раунд, потім е, там одна четверта, півфінал, здається, е, три раунди і на фінал п'ять раундів. Типу, буде, е, щось буде інше, не знаю, щось придумається. Е, ось, і буду, може, залучати якихось ще інших е, учасників з якихось інших сфер, теж, ну, хто знається в футболі, але вони, типу, не фіфери і не, фут... ну, не знімають про футбол. Відео, ось, може, там хтось любить футбол, але займається іншими сферами. Ось, хотілося б теж позвати таких людей, якщо вийде, було б прикольно. І якщо в мене будуть ще сили, і буде якийсь фідбек, буде якась реакція. Ось. Е, також зараз ми проведемо розіграш на тисячу гривень. Е, ось. У відео я говорив, тут мій провтик, але, типу, я написав те, що я написав, та й в телеграмі, та й, по суті, воно має бути і виконано. Що у відео я говорив, що хто буде переможця, а в телеграмі я написав, хто, ну, хто, на вашу думку, виграє. Ось, там трошки неправильно цей. Е, я сформулював. Також отут появляються фотографії, е, хто вже отримав призи. Ось. Е, як і обіцяв Андрюші, я відправив той, що Наутілус, відправив Могорич. Ось. Я думаю, він задоволений цим подарком. Е, ось, е, що ще так хотів сказати? Хотів би сказати, реально, ще раз дякую всім учасникам, е, всім шістнадцяти учасникам, які прийняли, відгукнулися, підтримали мою таку ідею, певно. Ось, е, та я думаю, що вже сказати. Е, по мені теж є претензії, я графіки ніколи не буду робити, вже все, типу, е, розклад, забудьте, заб... це не для мене, типу. Розклад, це в ідеальному світі, воно, типу, до півфіналу. Та можна говорити, що навіть і півфінали, грубо кажучи, там записані були по розкладу, там один, один день я від, переніс, бо було обстріл якийсь е, глобальний, я переніс, я просто вже не згадаю, чесно, вже, це було травень. Глобально, типа, тільки не записали дві гри по розкладу. Це матч за гра за третє місце і фінал, відповідно. Ось. Але я не списую це, типу, там, по світлу. Ну, якщо я пообіцяв, це моя була обіцянка, я її не виконав. Ось. Тому я вибачаюсь перед, перед учасником, перед організатором теж можна <laughs> вибачитися. Ось, перед учасником, перед підписниками. Ось. Пишіть, на вашу думку, Можемо ну, реально, можемо додатковий приз якийсь придумати е, в коментарях. Е, напишіть, хто, ну, чим більше буде коментарів, там найкращий гравець е, турніру, але це е, буде стосуватися лише тих, хто е, був не в призах. Типу, е, ма, е, це не стосується Андрія е, Сергієнка, Андрія Наутілуса, е, Бодя е, Кікер і Макс Маркеса також це не стосується. От є у вас є дванадцять учасників, ось серед цих дванадцяти учасників, хто, хто пам'ятаєте, хто участвував, прийняв участь, напишіть. Я, напевно, вишу якусь певну статуетку, е, найкращий гравець, е, на думку підписників KravarK і всі ось е, каналу. Е, що ж, переходимо до розіграшу тисячу гривень, подивимося, хто виграв. Я взяв всі коментарі. Е, в колесо фортуни класна е, штука, дякую Маркесу, я в неї, я це поза, запозичив, ось. Тому зараз так, переходимо і дивимося, хто що виграв. Так, ось. Я тут, е, ось тут всі виписані коментарі, ось ви бачите. І тому давайте так нажимаємо. Це, напевно, треба тут нажимати, да? Напевно, да, давайте нажимаємо, дивимося, хто виграв тисячу гривень. Е, звітність ви побачите в телеграм-каналі. І Влад сім е, виграв тисячу гривень. Е, ось. Він, до речі, в кубку прогнозистів приймав участь, зайняв друге місце. Тому Влад сім, ось. Е, я йому зараз напишу. Е, ви побачите те, що я кину йому тисячу гривень в, е, в телеграмі. Ось після публікації відео, нехай подивиться, може буде якась у нього реакція. Побачимо, так. Не буду поки що писати, подивлюсь, може якась буде реакція у людини. А так, то що я хотів сказати. Е, дякую, що дивилися, підтримували мій контент. І до нових зустрічей. Е, в телеграм-каналі завтра розпочнеться новий кубок прогнозистів. Ось там вся звітність є. Ну, коротше, що, що треба, ви можете знайти все в мене в телеграм-каналі. Я там все публікую, і все, що не треба, все, що не треба. Дякую, що підтримуєте мій контент. І до нових зустрічей. Bye-bye.